Великдень із симфонічним концертом. До Сум на пасхальні свята завітав Харківський молодіжний академічний оркестр «Віртуози Слобожанщини». Дарував слухачам кращі твори з доробку українських, європейських та заокеанських композиторів. Із музикантами, яких в Європі визнали кращими, спілкувалася Маргарита Єрмак.
Музиканти Харківського молодіжного оркестру знані в Україні сміливими експериментами. Вони перші разом із гуртом «Танок на майдані Конго» зіграли симфонічний хіп-хоп. Вони ж синтезували німе кіно з музикою сучасних композиторів України. Та вони ж поєднали в одному проєкті пісочну анімацію та класичну музику. Сумчани стали першими, хто на свято Великодня почув нову програму оркестру, з якою він незабаром підкорюватиме український шоу-проєкт.
Мы эту программу презентуем в Сумах впервые, и, в принципе, харьковчане эту программу вот в таком виде тоже еще пока не слышали. Мы будем участвовать в проекте «Битва оркестров», где часть вот этой программы, собственно говоря, сегодня генеральная репетиция этой битвы оркестров, в хорошем смысле.
Дивували нетрадиційними інструментами. Зіграли класичний твір на звичайнісінькій друкарській машинці. Це зразок витонченого музичного жарту авторства одного з американських композиторів Лероя Андерсона.
Она может звучать в формате симфонического оркестра, она может звучать как ударный инструмент, как шумовой ударный инструмент, и может, соответственно, играть на ней человек, который занимается на ударных и владеет таким инструментом. Ну вот, можно на ней играть всякие ритмы, абсолютно простые.
Оркестр позиціонує себе як молодіжний і не лише за підхід до вибору творів. Наймолодшому музиканту 15 років.
То, что я сейчас играю в оркестре, поможет мне и в сольной деятельности, и в оркестровой.
Музиканти зізнаються, грати у світлий день Воскресіння Христового для них за честь, бо класична музика – то духовність. Приїхали на Сумщину на запрошення вірян місцевої церкви.
Когда мы услышали симфонический оркестр, есть, который работает в пасхальном именно служении, мы решили пригласить в наш город и сделать это таким подарком для нашего города.
Попереду музикантів виступ в Одесі. Там їх чекає шоу-дуель. Боротимуться за звання кращого та одного з найбільш яскравих оркестрів України. Маргарита Єрмак, Сергій Сурков. На часі новини.